Умруть і небо, і земля, замовкнуть голоси природи, і, набігаючи здаля, не будуть полоскати води. Все, що росте, зоріє, пахне, безмовний холод пожере, і злоба без людей зачахне, і смерть без здобичі помре. Та я хотів би уявити серед своїх останніх мрій, що ти до віку будеш жити, о буйний вітре степовий. Твоє не стихне трембітання, ти в мороку серед руїн, луною давнього змагання все повторятимеш один. Слова поетів прозорливих, уболівальників земних, благання їх пісень журливих, і скарги, і прокльони їх.